Так, дівчатка, привіт! Сьогодні відео, чому саме ми обрали ГВ, а не штучне вигодовування. І, в принципі, для себе я сформувала причину трьох К. І перше К – це комфорт. Комфорт для мене особисто. Тому що перед тим, як відбулися пологи, я багато читала, дивилася відео, і ті відео, де я бачила, що потрібно на штучному вигодовуванні стерилізувати бутилочки, їх готувати на ніч, там ці суміші, кип'ятити воду, ходити носити з собою термоси. Це взагалі історія не про мій комфорт, не про мене. Мені це взагалі не підходить. Грудне вигодовування просто неймовірно круто і класно для мене, тому що ми часто від'їжджаємо, ходимо по справах і просто немає можливості постійно це все готувати. Так можете сказати, їжа завжди постійно з собою, не потрібно нічого готувати. Дала грудь, все, дитина щаслива, довольна. А, так, друге, К – це користь, тому що всі прекрасно знають, що вміст материнського молока просто неймовірний, наскільки він несе величезну користь для дитини. Колись я навіть прочитала, що коли дитина хвора, якщо мама там побуде біля дитини десять хвилин, точніше її понюхає, то якось так працює її тіло, молоко підлаштовується, виробляє антитіла і може вилікувати дитину. Для мене це просто неймовірно. Ну і третє К – це, звісно, конект, який відбувається з дитиною. Це неймовірно психоемоційний, енергетичний, фізичний зв'язок. В ці моменти, мені здається, будь-яка дитина відчуває тотальну безпеку від мами. І я скажу більше, це, в принципі, і задоволення для самої мами, адже в ці хвилини це якось так ніжно, це настільки от високі почуття, які важко там описати якось словами. Ти годуєш дитину, відчуваєш це, ну і кайфуєш. Точніше, виходить уже навіть в чотири ка, тому що четверте К – це буде кайф. Так що чому ГВ? Це, по-перше, комфорт, користь, конект і кайф. Так що, якщо ви в сумнівах і не знаєте, що обирати, звісно, спочатку вивчіть всі плюси і мінуси першого і другого способу, потім вибирайте для себе. Там у мене є ще в плейлисті а, а, відео на рахунок того, як налагодити ГВ, тому що теж були проблеми з цим, інколи здавалося, що вже це нереально, але є хороші способи, як все, все ж таки їх налагодити. Так що всім удачі, вашим малятам здоров'я, щастя, позитиву. Всім па-па!